А розкажіть, будь ласка, що ви привезли до нас?
Ну, зараз мікрофон Чи
Таткову витинанку.
Можу я?
колекцію?
А. Ну, е, я вже казала, що е, ми привезли е, нашу е, колекцію, яку частково ми е, готували. Це осінь-зима дванадцять тринадцятого року. Е, і вона така дуже яскрава, на наш погляд, так мені здається. Е, там дуже такі трикотажні нові жакардові полотна. І я так думаю, що такі чоловіки, які мають бажання виглядати не так, як всі, будуть таке носити. Ну, подивитесь, подивитесь, подивитесь. Ну, такі веселі, як ми якісь назвали, вони нам схожі на вітражі, на мозаїку. Ну, така колекція. Але там тільки натуральні матеріали, пряжі дуже інтересні, вони з секційним крашенням, ну такі, дуже, на наш погляд, мають право на життя.
Дякую.
Так, ну моя колекція називається «Таткова витинанка». Вона не є самою останньою моєю колекцією, але на прохання пані Марії я привезла саме її, тому що вона є такою дуже декоративною і особливо такі теплі враження з нею пов'язані, тому що Таткова – це дійсно якби присвята моєму рідному татові. Він є заслуженим художником України, він розвинув саму витинанку, от, народне мистецтво, вирізання з паперу, те, що раніше прикрашали печі, наприклад, він розвинув просто до вершин образотворчого мистецтва. І я, чому вона мені така рідна і я горда собою просто за неї, тому що я спеціальний такий технологічний хід продумала, як тканину можна, з тканини можна зробити витинанку, щоб вона носилася, пралася, там, не саталася і так далі. От, я близько року виношувала цю ідею, слава Богу, мені вдалося втілити мої задуми, і навіть в подальшому житті я хочу продовжувати саме цю технологію. Побачимо, які будуть наступні джерела, але ну, завтра ви побачите таткову витинанку. Дякую.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, дизайнер, професія дизайнера – це все-таки з народження дар чи наполеглива праця виключно руко, руко, руками, напрацювання? Поєднання, так?
Да.
Це, я не знаю, хто з великих говорив, що талант – це лише один відсоток із, із ста. Просто ти народжуєшся, тобі дано від природи, та ти маєш поштовх, ти йдеш туди. Але якщо ти не будеш працювати, який би ти не був там сім п'ядів во лбу, тебе не вийде нічого, тільки робота про тебе говорить. Ну, я так думаю.
А які прогнози на моду на п'ять-десять років? Чи можливо взагалі спрогнозувати при теперішніх темпах, якою вона буде?
Вона наскільки мінлива <laughs> і непередбачувана, напевно, ще швидше, ніж жінка.
Ну, я думаю, що вона завжди буде, просто мінятиметься. І зараз у двадцятому столітті взагалі з дуже швидкими темпами ми пройшли взагалі всі періоди, які були е, розвитку моди до, до цього. І не знаю, що може бути в двадцять першому, чи це дійсно пришвидшується, чи кожна людина просто вибирає свій стиль і переходить більше в індивідуальний план. Але знаєте, думок може бути дуже багато, тому що людей дуже багато. І просто є велика свобода, кожен має у нас інформаційне суспільство, ми маємо дуже багато інформації і інтернет, тобто кожен плаває там, шукає і пристає до того берега, який йому подобається. Це така моя думка.
Мне кажется, нанотехнологии — это будущее моды. <laughs> При теперешних темпах развития.
А я так думаю, що може буде дуже уніфіковано. Ну, це в мене пов'язана така думка після Америки. Коли йдеш по вулиці і бачиш всі одягнені чоловіки. Ну, так ми привикли дивитися на чоловіків. Костюм, такі коротенькі штанішки, футболки. Все. Усі на одне лице. Ну, в них життя уніфіковано. Пластикова їда, пластиковий посуд, да, пластиковий мозок і пластиковий одяг.
Пластиковий мозок може скоро бути.
То я так думаю, якщо ми будемо дивитися на них, то в нас таке теж може случитися. То тому треба розвивати.
Я думаю, що ми, ми для того і є, щоб цього не було.
Да.
Я, мені, наприклад, такі прогнози страшні здають,
<laughs> Да.
Але якщо дивитися на французьких чоловіків, то в них зовсім інший стиль, і кожен
тому хочеться.
Да, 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 да.
окремий.
То я й кажу, що нам туди не треба орієнтуватися, а тільки на Європу і на, на свій народ.
Ви знаєте, нам дуже, дуже добре, що є люди, які підтримують українських дизайнерів в дуже правильному напрямку. Якщо ми будемо сильними, то з такими темпами, дай Боже, щоб кожен от, міський голова, там, <laughs> бізнесмени міст підтримували, і перш за все Київ.
Да.
Щоб ми стали сильними, підтримка потрібна. Все-таки всім творчим людям потрібна бізнес-підтримка для того, щоб могти творити. Тому що коли